Вправа п'ятсот сімдесят дев'ять. Перше завдання. У пропорції дванадцять поділене на три дорівнює вісім поділене на два. Укажи крайні та середні члени. Ну що ж, давайте вказувати. Записуємо тоді перше завдання. Тобто записуємо крайні, крайні члени пропорції. Отже, крайні члени пропорції. Записуємо, це в нас дванадцять і два. Є. Тепер записуємо середні члени. Середні члени пропорції. Ну що ж, записуємо, що це в нас три і вісім. Є. Гаразд. Е, друге завдання. Запиши цю саму пропорцію, використавши дроби. Ну що ж, це дуже просто. Записуємо тоді друге завдання. Отже, дванадцять записуємо третіх дорівнює вісім других. Ну що ж, ось таке просте завдання на пропорції. На цьому вправу завершено.